Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити про державну програму єоселя. Це пільгове кредитування під 7% населення. Зараз воно стало доступно для всіх. І в цьому відео розповім, чому це я не рекомендую нікому влазити в цю іпотеку зараз. Давайте трошки цифр. Що означає 7%? Дивіться, які умови нам обіцяють. По-перше, 20% це початковий внесок потрібно зробити, 7% річних, фіксована ставка. Там є обмеження для одної особи, там 52,5 метра квадратних. Хоча я не розумію, дивіться, от я коли оформляв квартиру в Луганську іпотеку, я був один, 46 там з половиною квадратів було. Півроку я один пожив. У мене з'явилась дружина, нас стало двоє. І через 2 роки нас стало троє. А іпотеку ти береш на 20 років. Чому це обмеження діє, ну, невідомо, тому що, ну, якби квартира це для сім'ї. Ну, ти зараз один, завтра не один. Ну, то ладно, це не головна проблема. Там є граничні суми кредитування. Що я хочу сказати? Дивіться, якщо ви берете кредит на 2 мільйони гривень на 20 років, ми будемо брати, наприклад, стандартний графік погашення кредиту. Це коли перший внесок максимальний і по зменшенню йде. Дивіться, як ми рахуємо. 2 мільйона множимо на 7% і ділимо на 12. Ми отримуємо місячний платіж по кредиту. Це становить, ну, майже 11 700. І якщо ми ділимо 2 мільйони на 240 місяців, це тіло кредита буде, це буде 8300. Тобто ми отримуємо суму, перший платіж по кредиту по стандартному графіку на 2 мільйони буде 20 тисяч. Багато це чи мало? Ну, якщо порівняти там з орендою квартири, ну, в Києві можна там знайти оренду за 10. Ну, це вдвічі менше, чим можна знайти. Ну, звичайно, зараз ціни впали на оренду житла, хтось платить більше, це тут якби разнос такий. Але я вважаю, що доцільно брати іпотеку, коли твій платіж рівень дорівнює, ну, середньої іпотечному платежу.
Це якби один момент. Інший момент. Щоб взяти такий кредит, потрібно надати документи, справку про доходи, яка, ну, <laughs> як мінімум, перевищує суму платежу по цьому кредиту. А <laughs> у нас, по-моєму, в банку, як я працював, було в 2 рази більше. Ну, 30 тисяч вам показати офіційну зарплату, це як мінімум потрібно. Хто може показати таку справку? Ну, дуже обмежена кількість громадян. Я радий за тих, хто може. Спочатку там була програма для військових. Так, я розумію, військові зараз можуть показати такий дохід. Але чи буде це протягом 20 років така зарплата? Незрозуміло. Ви знаєте, ну, зараз ми живемо наскільки в непрогнозованій ситуації, непрогнозованій максимально. От я просто як власник іпотеки, яку я брав, власник, по суті, двох квартир. От там теж написало обмеження, якщо у вас нема житла. Ну, а якщо в мене є одна на окупованій території, одна не на окупованій, але є, але я живу в іншому місці. Ну, я вже пролітаю. От. Життя непрогнозоване. 20 років – це величезний термін. Воно постійно змінюється. Я особисто переїжджав 10 разів.
9 чи 10? 10!
10. І що може статися? Які ризики? Ви переїхали в інше місто, там у вас є робота. Ви брали квартиру для сім'ї, сім'я розпалась, розлучилась, все, квартира не потрібна, кредит залишається. Опять-таки, війна – це фактор, блядь, в моєму житті дуже важливий, тому що, сука, 2 рази мені довелося виїжджати від війни. Ризики колосальні, просто колосальні. І коли зараз ситуація в Україні максимально непрогнозована, ну максимально, так скажем, м'яко говоря, так скажем, ну ти не знаєш, що далі буде. Я так розумію, ну, ще що хочу сказати, державі максимально вигодно, щоб люди брали іпотеку, тому що іпотека – це, по суті, кріпацтво, рабство. Ти береш іпотеку, ти будеш херачить на неї як чорт. Блін, робить на двох роботах, трьох роботах, вся твоя сім'я буде працювати, щоб заробити цю іпотеку. Плюс там потрібно ремонт робити, тому що це первинний ринок. Що ви там знайшли квартиру, там з ремонтом купили, але це ж буде дорожче. Що ви самі там почнете ремонт робити, це, ну, ще ті ж самі гроші, що й ви вложили в іпотеку. Ті ж самі, якщо ви взяли стіни. От, це множте на 2.
І коли ти навіть проплатиш 10 років цієї іпотеки, виплатиш там половину цієї суми, ти скажеш собі, а де я був ці 10 років? Де ви були 8 лет? Ти не згадаєш, де ти був, тому що ти не відпочивав, ти чашку кави ти хер собі, блядь, позволиш. Все, сука, вкладав, блядь, в плінтуса, обої, оці всі ремонти. 5 років, щоб пожити там, сука, 2 роки з'їхати. Ой, ну це особисте, якби. От, тому, ну, якщо держава хоче повернути, я розумію, держава хоче повернути українців в країну, щоб вони тут жили сім'ями, щоб було населення, тому що зараз еміграція величезна, людей загинуло велика кількість, виїхало, без оселі залишилось куча людей. От. 7%. Що таке 7%? 7% порівняно з усіма іншими програмами, під які ринковими в Україні, які кредитували, це максимально мало. Це низ. Це абсолютний низ, це в принципі нічого. Але якщо взяти світову практику, то під 7% іпотеку не кредитують розвинуті країни. Ми ж прагнемо до розвинутих країн, ми ж не йдемо до нерозвинутих. От я тут подивився, от Японія кредитує 1,2%, деякі банки 0,5% можуть кредитувати, Швейцарія кредитує 1,4%, Фінляндія кредитує 1,5%, Швеція 1,87%, Словаччина 1,92%. В Германії я дивився, теж було в середньому 2%, зараз в 2023 році піднялось до 5,6%. От дивіться, якщо ми візьмемо платіж 20 тисяч, із них там 11 700% тіло 8300. Якщо зменшимо цю ставку з 7 до 2 втричі, у нас буде платіж не 11 700, а условно 4. І в тебе платіж виходить 12 тисяч гривень по цьому кредиту. Та це ж пісня. Я б вас туди тягнув. Це при той умові, що в нас немає війни, що в нас нормальний ринок працює, що ти, якщо там прожив 5 років, проплатив цю іпотеку, потім ти захотів переїхати в інше місто, ти продаєш цю квартиру по риночній ціні, гасиш кредит або переписуєш, забираєш ці механізми. Це добре все було б. 2% от класно було б.
А 7, ну, не витягне це. Ну, може витягне якась там обмежена, дуже-дуже обмежена кількість людей. То, ну, <laughs> це ризики, це ризики. Там же є пеня. От я ж пройшов усе це і знаю кучу знайомих, яких до цих пір висять іпотеки. До сих пор вони висять, у них доларові, ще коли брали доларові, просто, ну, держава цих усіх зайомщиків якби кинула. Да, куча знайомих, яких доларові іпотеки висять, квартири на окупованій території, вони відчудженню не підлягають, але підлягають відчуженню все майно, яке в них тут, на контрольованій території. Ту квартиру, яка є, по суті, заставою по тому кредиту, її винесли за дужки, це ваш гемор. Це ви з ним що хочете, те й робіть. А нам давайте чисті гроші. Ви брали гроші, ви брали не кредит, ви брали гроші. Ви брали долари. Поверніть нам долари з відсотками і з усім. Так що, якщо у вас щось станеться, не сподівайтеся, що вам хтось допоможе. Ви викресліть цю думку з своєї голови назавжди. Вам ніхто нічого не допоможе. Вам нарахують пеню по подвійна ставка НБУ за кожен день просрочки. Вам нарахують подвійні відсотки, з вас можуть потребувати дострокового погашення цього кредиту, подати в суд. Ну, тобто вас можуть обнулити бігом, аж бігом. А ми не можемо в нашій країні прогнозувати своє життя на 20%. Зараз я прогнозую максимум, що я буду наступного разу їсти. Якщо я повечеряв, то в обід я планую, що я поїм. Далі я вже не планую нічого, то що. Таке життя зараз. Зараз я не рекомендую, чесно. Ну, от не рекомендую. Це кращі умови, ніж були, але вони все одно, ну, недоступні і не підходять для більшості наших громадян. Дуже жалко, звичайно, що якби ця програма була, припустимо, там в 2016 році, там 7%, я б думаю, нею би скористалася. Але тут ще є які ризики. Коли ця програма була максимально для великої кількості людей, що було б з нашими цінами на іпотеку? На квартири? Вони улетіли б. Вони піднялись, тому що коли ми починали кредитувати в 2006 році, я брав кредит, от я вам кажу ще один аргумент, чому не варто в це влазити, які ризики. 25 я брав квартиру, 10 я вложив в ремонт, це в доларах, 35. Неізвісно, скільки я заплатив відсотків по ній.
І продав я в Луганській квартиру за херню. Мені там залишилось 7300. 7 нахуй 300 з 35. Іпотеку я закрив. От. Вот так от. Вот так от. Банк у вас може потребувати більший перший внесок. Не 20%, а 30%, навіть 50%. Це також ризик, є, чи у вас є така сума, чи ні. Я знаю знайомих, які мають іпотеку в Донецьку, за неї платять, мають іпотеку в Харкові, за неї платять, і виїхали при цьому в Германії, там працюють, намагаються нове життя своє устаканити, налаштувати. Це дуже, блядь, важко. Це дуже, от я коли в 14-му переїхав, закрив це таке ярмо просто, коли тобі на шию прив'язали вірьовку, прив'язали шлакоблочину якусь повнотілу, ти її тянеш. А представте вам іще таку, і ти попробуй жити з цим. Це, сука, дуже важко. Вам треба тисячу разів подумати. В нашому нестабільному світі, ну просто це пиздець. Я думав, що я там робив банки на той момент там досить стабільно отримував зарплату. У мене там зарплата, ну, якби покривала ці платежі по кредиту і вистачало на життя. Але це ж продлилось недовго. Це ж продлилось, ну скільки там, 6 років пропрацює в банку. А квартира в мене, іпотека була на 25. Так, ви всі можете мені сказати за інфляцію. Якщо ти береш в гривні, інфляція через 10 років сожре цей платеж. От дивіться ситуація, як жре інфляція. Був курс до війни 25 за гривня, за долар. Зараз там 37,5, да, і просіло на 30%. Ви відчули полегшення, скажіть, будь ласка, за останній рік, за півтора, що у вас, да, була інфляція, але поки ця інфляція відбудеться, поки ваші доходи індексуються до цього, пристосуються, тому що от я, допустим, як інфляція, ніхіра не відчув полегшення. Ти ж заробляєш в гривні, ті люди, які заробляють в доларах, так, їм полегшало, тому що він заробляє 1000 доларів, у нього стало 37. Клас, все. Дякую. Респект таким людям, що заробляють долари і щось купують в Україні, це наші енергетики, так <laughs> скажемо. От. Якщо, ну, більшість людей все одно, ну, заробляють в гривні люди.
Тому, ну, до інфляції треба ще дожити і дотягнути ці всі платежі. Ну так, через 10 років долар може <laughs> бути по 100, там, і ти можеш ті 20 тисяч заробляти на будь-якій роботі. Але ці 10 років, ну, потрібно якось прожити. Просто реально тупо прожити. Може, не тупо. О. Ой, тому, друзі, ну, я не совітую, чесно, не рекомендую туди лізти. Тисячу раз подумайте про це. Тисячу раз подумайте, якщо це туди влазить. Задумка, звичайно, непогана, але ну, я вважаю, що вона недостатня для тих умов, в яких ми зараз живемо, в яких люди виїхали, в яких люди побачили, як можна жити по-іншому. Вже за півтора року я впевнений, що вже половина тих, хто виїхав, якось облаштували своє життя. І через півроку вже сюди хер хто повернеться. У мене дружина з сином зараз в Германії. Ну, я не знаю, чи повернуться, чи захочуть вони сюди повертатися, чи ні. Звісно, це залежить від Германії, від Німеччини, яка дуже допомагає нашим людям. Хто б там що не казав, ну дуже. Їм платять за квартиру, їм платять пособі, оплачують медицинські страховки. Дитина ходить в школу, в класну школу, де там все розвивається, все для дітей там українських, всі путі відкриті. Він там потрібен, вони там потрібні. Германія зараз не із доброти своєї душевної вона це робить. Вона забрала собі молодих людей, які будуть будувати її економіку. Готових, толкових людей. А ми цих людей втрачаємо. Ми цих людей втрачаємо. І тут головна думка моя цього відео, тут повинні бути приємніші набагато умови. Ви скажете, в Германії там більше економіка, більші гроші, більші можливості. Давайте подивимося на тендери, які проводять у нас. Починаючи барабани, сакури, конструктори, це. Давайте просто глянемо, скільки там отримують зарплати там якісь чиновники, судді, там ще якісь баснословні, нереальні. І як витрачаються кошти на рівнях бюджету. Просто мені друг там скидує скріншоти з Прозорро. Це просто діч. Діч. Ну, гроші в більшості своїй розкрадаються тупо. По схематозам виводяться все. Ну, на людей насрать. І ця програма, Ну, так собі, може хтось скористається, але вона ніякої погоди не зробить, я вважаю. Дуже цікаво, що думаєте, пишіть в коментарях, підписуйтесь, звертайтесь за страховками, я страховий агент, оформляю всі страховки на машини, все онлайн, все добре, пока, якщо додивились до цього моменту.